Корисні новини для людей, які застраховані за страховою компанією Foremost Insurance. Страхова компанія Foremost продалася, тепер ними володіють Farmers. Ми любимо Farmers за умови, що у вас хороший страховий поліс. Страхова компанія Farmers має дуже хороші умови опрацювання клеймів, якщо у вас є хороше покриття. Але якщо ви застраховані за страховою компанією Foremost, то єдине правило, яке не поширюється на вас, як їхнього клієнта, це система оцінювання пошкоджень. Ось що я маю на увазі. Коли трапляється якісь пошкодження, ось на цьому даху, де ми сьогодні будемо мати інспекцію, то ця страхова компанія буде використовувати ціни цього zip-коду, цього міста, штата Ілліної конкретно, щоб оцінити, скільки цей дах коштує. Що є нормально, так має бути. Страхова компанія Foremost, вони використовують зовсім іншу систему оцінювання, саме тому страхівка часом коштує дешевше вам як клієнту. Вони оцінюють ваші пошкодження, неважливо від того, які це пошкодження, за найнижчими цінами, доступними в країні. Тобто, якщо десь ви, можливо, в, я не знаю, Небраска штаті можна купити будівельний матеріал, щоб побудувати ваш дах за половину ціни, ніж те, що це коштує в Ілліної, то це саме та ціна, яку вони вам заплатять. Чи хочете ви їхати в Небраску за матеріалами? Звісно, що ні. Але ви отримуєте те, за що ви платите. Якщо ви застраховані за страховою компанією Foremost, перед тим, як робити будь-який claim, подумайте, чи варто це робити, чи ні. Якщо не знаєте точно, звертайтеся, ми будемо раді вам порадити, чи варто це робити, чи не варто.